Дорогі брати і сестри, у наших міжособистісних стосунках проявом любові та симпатії є завжди добро для іншої людини. Це насамперед виражається у різних проявах, хоча би у турботі, або приділянні часу для іншої людини, або навіть відмові себе, тобто жертвуванні себе для іншої людини. І в багатьох-багатьох моментах нашої щоденності. Я думаю, що, напевно, кожного дня, коли ми зустрічаємо свого чоловіка, дружину, дітей, інших людей, саме в різний спосіб ми проявляємо свою любов. Напевно, ці наші стосунки між людьми в такому найдосконалішому виданні це є також своєрідним проявом любові, якою Бог любить кожну людину. Тому що Бог без винятку любить як і мене, також і вас, тих, які належать до церкви, але також і тих, які є поза церквою. Так, тому що для Бога немає винятку, для Бога є всі важливі. Ті, які, можливо, належать до інших релігій, ті, можливо, які навіть не вірять в Бога. Тому що, чому Бог любить кожну людину, можемо запитати. Тому що Бог, коли створив людину, Він запрагнув для людини передусім щастя. А цим щастям є передусім вічне спасіння людини. Тому саме таким чином Бог проявляє любов до нас. Він будь-яким способом хоче показати свій шлях до себе, показати дорогу до спасіння. Напевно, коли ми читаємо Старий Завіт, особливо історію Авраама і те, що Бог йому обіцяє аж до моменту приходу Ісуса, воно саме виражається у його нащадках, як зрештою Господь, який обіцяв йому, що вчинить усе те, що йому обіцяє у його потомстві, яке є незліченне, яке є численне, як зорі на небі, як пісок морський. Зрештою, якщо ви уважно слухали сьогодні перше читання, то саме в книзі пророка Ісаї ця Божа обітниця, вона сповнюється, так? Тому що Ісая говорить, що для Бога є важлива кожна людина. Усі народи стануть його дім, тобто Божий дім буде домом молитви для всіх народів.
Зрештою, далі Євангеліє, яке ми чули про ханаанянку, яка приходить до Ісуса, вона також показує нам цю важливу місію Ісуса, чому Він приходить на цю землю, щоби спасти кожну людину. Я думаю, що коли ви читали, можливо, хтось вже йдучи сюди на службу Божу, читав цей фрагмент Євангелія, роздумував над ним, напевно, ви мали певну трудність, так само, як я, коли готувався до цієї проповіді, так? Тому що нам важко зрозуміти, чому саме Ісус так ставиться до цієї жінки, так? Чому не одразу на її прохання відповідає, а навпаки, якось так не реагує спочатку, але тоді, коли вона ще більше так галасує, навіть його учні говорять про те, щоб відіслати цю жінку, не допомогти їй. Але в кінцевому результаті вона, яка приходить з певною трудністю, а те, що її дочка є одержима бісом, отримує від Ісуса те, про що просить. Попри те, що на перший погляд здається, що Ісус ставиться якось зверхньо до неї, так, можливо, навіть так принижує її. Але це тільки, знаєте, такі наші зовнішні відчуття, тому що тут треба бути дещо таким обережним, тому що не можна трактувати цілу подію такої, знаєте, суто психологічної точки зору, щоб не приписувати Ісусові якусь таку певну гру, або навіть цинізм, бездушність, або навіть приниження цієї жінки. Для Ісуса важлива кожна людина, і Він ніколи ні з ким не грався. Його мотивацією і єдиною мотивацією його було передусім бажання виконати волю Отця. І саме це Він робить. Тому не дивно, що Він говорить до цієї жінки, що Він передусім прийшов до вибраного народу, до загублених овець Ізраїля. Але згодом ця місія Ісуса, вона стає набагато ширшою. Так? Тобто можна сказати, що Ісус не тільки приходить до вибраного народу, але ця нова стратегія Бога, вона виражається вже тоді, коли ми навіть читаємо в кінці Євангелія, коли Ісус говорить до своїх учнів: «Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Особливо також, коли ми читаємо діяння апостолів, так, ми бачимо, що апостоли не тільки обмежилися саме Ізраїлем, так, але пішли і далеко поза його кордони.
Зрештою, євангелисти саме таким чином хочуть описати місію Ісуса. З одного боку, Він, який приходить до Ізраїля, а потім його місія розширюється далі. Але повертаючись до нашого діалогу Ісуса з жінкою, що важливо в цьому діалозі? Напевно, важливо зрозуміти те, що жінка з Ханаану, а загалом жителі Ханаану, вони не вірили в прихід Месії, особливо з роду Давида. Але ця жінка, всупереч культурі, в котрій вона виросла, вона кличе Ісуса саме сину Давидів. Тобто звертається до Ісуса тим терміном, якого описують саме як Месію, того, на котрого очікує вибраний народ. І по цьому ми можемо навіть ствердити, що це така початкова віра Ісуса, цієї жінки, як Спасителя. Не тільки як просто звичайного пророка, але когось більшого. А по-друге, вона називає Ісуса Господом. В Євангелії від Матея, коли Ісуса називають Господом, це означає таке, знаєте, рівносильне визнання того, що Ісус не є тільки просто людиною, але Ісус є одночасно Богом. Тобто Ісус і Бог єдині. І, напевно, поглянувши на мову, якою користується ця жінка, ми можемо побачити, що вона саме вірила в Ісуса як в Месію, того, який не тільки оздоровляє фізично, але дає щось більше. Зрештою, ізраїльтяни та хананеї були розділені, і навіть ми можемо дивуватися, як жінка, котра дійсно жила у середовищі, де люди поклонялися різним ідолам, вона повірила в єдиного Бога і саме в Ісусі побачила того обіцяного Месію. І чому саме Ісус таким чином її випробовує? Чому не дає відповідь, бачачи, напевно, глибоко її серце, не дає відповідь або не оздоровлює одразу її дочку? Але, напевно, дорогі брати і сестри, дивлячись на всю сьогоднішню літургію слова з певної перспективи, ми можемо краще зрозуміти послання, яке Господь також керує і до нас сьогодні, так? Тому що ми дуже прекрасно знаємо, що спасіння – це дар, який Бог дав кожному з нас, без винятку саме в Ісусі Христі. Добровільно, тобто незаслужено, коли ми ще були грішниками. Але саме такий стан речей має нас або не може нас змусити сидіти, склавши руки, так і очікувати, що ось Бог прийде і подарує нам це спасіння, так, якби воно дається нам. Але спасіння є динамічною реальністю. Це можна, так знаєте, порівняти до такої руки Бога, який простягає свою руку кожному з нас. І важливо, щоб ми вхопилися за цю руку, так? Тому що ця рука Бога – це такий перший крок Бога в стосунку до нас. Другий крок – це завжди наша відповідь на це Боже запрошення. І, напевно, від нас залежить, чи ми захочемо відповісти на це прохання Бога, чи навпаки відкинемо. Так? Тому людина здатна або прийняти спасіння, або його відкинути. Якщо дійсно в нашому повсякденному житті ми рідко цікавимося Божими справами, або, зрештою, можемо поглянути на багатьох людей, яких ми зустрічаємо щоденно, які лише так в деяких етапах життя приходять до Бога, особливо в моменті якихось таїнств, чи то святого хрещення, чи єлеопомазання, чи, можливо, навіть таїнства шлюбу, а потім десь такі люди губляться. Так, хоча можуть стверджувати, що ми віримо в Бога, так, я вірю в Бога, але десь в серці. Але чи це є, звичайно, ознака живої віри в Бога, чи це просто ствердження того, що я є охрещеною людиною? Напевно, така людина, якщо починає займатися тільки своїми справами, потихеньку починає формуватися згідно того, що вона зустрічає на щодень. Тобто формується, але чимось, що є далеким від філософії Бога. Але з іншого боку, якщо ми на щодень дійсно обираємо Бога, прикладаємо зусилля, і нам інколи, можливо, не вдається, тому що наше християнське життя – це, звичайно, змагання, але, однак, йдемо за Богом, тоді насправді ми відповідаємо на цей важливий заклик, заклик бути спасенними. Погляньте, дорогі брати і сестри, що фінікіянка повірила в Ісуса, тим самим показавши можливий шлях для тих, хто з різних причин, можливо, здається далеким від Бога. Навіть якщо людина знаходиться далеко поза церквою, Бог її не перестає шукати. Бог завжди шукає можливість, щоб притягнути до себе. Навіть пригадайте собі, що у Велику П'ятницю, коли є співана молитва вірних, у різних закликах саме церква молиться про те, щоб різні або окремі групи людей, однак зустрілися з правдою Євангелія, щоб почули те, що Бог є правдою, Бог, який хоче увійти в життя людини.
Напевно, слухаючи сьогоднішній фрагмент Євангелія, ця жінка є для нас також важливим взірцем і прикладом, тому що вона не лише дбає про Бога в своєму житті, але запрошує Бога в життя своїх близьких, бо вірить, що саме Бог і ця присутність, близькість до Бога, вона дає силу та перемінює. І знаєте, це також заохочує нас не здаватися надто легко, особливо тоді, коли ми, можливо, не бачимо плодів нашої молитви, коли ми намагаємося ставати кращими, а нам не вдається, або коли відчуваємо, що все зовсім не так, як нам би хотілося. Я думаю, що кожен з нас цей досвід Бога має в собі. І дуже важливо, щоб цим досвідом Бога ми ділилися з іншими, тому що той, хто досвідчив живого Бога, не може лише для себе цей досвід тримати, він має ділитися з іншими. Амінь.